Робоче вікно текстового процесора Excel. Всі ми знаємо, що дане вікно складається із комірок. Комірки нам дають що? Рядок і стовпець. Коли вони пересікаються, утворюється комірка. Кожна комірка має свою адресу, наприклад, А один, Б три і так далі. Зараз ви по черзі називаєте адресу комірки, відкриваєте запитання з попередньої теми, видаєте свою відповідь. Так? Давайте по черзі. Оксана. А два. Що ж таке амортизація? Коли ми використовуємо основний засіб, що з ним робиться? Він зношується. Амортизація є знос основного засобу. Сідай, Іра.
Е три.
Е три.
Е,
Списано знос ліквідації верстата. Тобі необхідно вказати кореспонденцію рахунку. Дебет і кредит.
е, Я думаю, в дебеті буде тринадцять, це в нас е, знос необоротних активів, а в кредиті десять, основний засіб.
Так. А чому тринадцятий рахунок буде в дебеті, а не в кредиті?
Е, Тому що воно зношується, зменшується. Оце зб- е, е, нас нараховується аморт- ама- амортизація, вона збільшується.
тринадцятий рахунок пасивний, Іра.
А пасивний, а десятий
Якщо він пасивний, якщо, значить він збільшується по кредиту, зменшується по дебету.
по дебету.
Це все. Каріна.
Це три.
Назвіть кореспонденцію рахунків, нараховану амортизацію комп'ютера.
Е, В дебеті буде дев'яносто один загальновиробничі витрати, а в кредиті буде тринадцять знос необоротних активів.
Чому знос буде в, в кредиті?
Е, Бо це пасив.
Пасивний рахунок, так. Вова, чеш?
Б два.
Стріляй. Б два. Що таке елемент витрат підприємства?
Це сукупність економічно однорідних витрат. Вони поділяють, ну, е, там є
Витрати, елементи які є?
в- види: е, матеріальні затрати, витрати на оплату праці, відрахування на соцзаходи, амортизація, ну і інші операційні витрати.
Угу. Елементів витрат. Так. Так. Дякую. Будь ласка, Саша.
Д два.
Д два. Назви, будь ласка, три основні способи нарахування амортизації. На твою думку, ти вважаєш, що вони основні. Давай.
Ну, на мою думку, основні засоби нарахування амортизації — це прямолінійні, кумулятивні і виробничі.
Так. Може, хтось знає ще пару способів? Їх там є скільки?
П'ять.
П'ять. Хтось хоче додати, може ще? Далі стріляй. На якому рахунку обліковується амортизація? І охарактеризуй, будь ласка, її. Амортизація обліковується на тринадцятому рахунку.
Амортизація.
Рахунок є який?
Пасив.
Пасивний, так. Збільшення відбувається по кредиту, зменшення по дебету.
Кредиту. Це по дебету.
Молодець. Далі.
Богдане, давай, сміливіше.
Назва Д три.
Що означає кореспонденція рахунків? Дебет десятого рахунку, кредит сто п'ятдесят другого.
Основний засіб
Де основний засіб?
в дебеті.
Так. А в кредиті що?
А це є.
Капітальні інвестиції, я тобі допоможу.
А, так, точно, точно.
Добре. Це все, що стосувалося нашого повторення матеріалу. А зараз ми з вами перейдемо до вивчення нової теми. Отже, давайте ми з вами подумаємо, з якими темами інших предметів пов'язана сьогоднішня наша тема з виробничого навчання.
Математика.
Математикою, так. Далі.
Економіка.
Економіка, хочу чути хлопців ззаді.
Українська мова.
Українська мова.
Бухгалтерія.
Бухгалтерський облік. Саша?
Економіка підприємств.
Молодець. Добре. Наша попередня тема сильно пов'язана з сьогоднішньою темою, тому що ми будемо використовувати нарахування амортизації, яку ми вчили на попередніх уроках попередньої теми, у сьогоднішній темі, коли будемо враховувати працевитрати і непрямі витрати підприємства. Отже, переходимо до вивчення нової теми. Отже, калькуляція – це метод підрахунку того, у що обходиться підприємству продаж чи виробництво того чи іншого товару. Для кожного підприємства, усі, на жаль, усі підприємства можуть обрахувати свої витрати правильно, і тому вони є неприбутковими. Для того, щоб підрахувати свої витрати, ми повинні розуміти їх сутність. Для будь-якого підприємства і виробництва характерні два види витрат. Це прямі витрати і непрямі витрати. До прямих витрат ми можемо віднести ті витрати, які пов'язані із матеріалами та працевитратами. Наприклад, у нас є підприємство «Добробут», яке виготовляє металовироби. Якщо ми виготовляємо лавку, труби профільні, бруски дерев'яні, це будуть нашими матеріальними витратами. Тому, чому? Тому що вони всі є складовими нашої лавки, того виробу, який ми виробляємо, і коли ми продаємо, отримуємо за це прибуток, так? Для того, щоб виробити цю нашу лавку, потрібно що? Працівники, так, які виготовляють нашу лавку. Ми повинні що їм робити? Оплачувати заробітну плату. І оці витрати на працю, оці витрати на оплату праці також є прямими витратами. Ми визначили, що прямими витратами є матеріалі, так, матеріальні витрати і витрати на оплату праці. Так?
Так.
Чому вони є прямими витратами? Тому що ми можемо легко визначити, скільки піде матеріалу на виготовлення того чи іншого виробу. Та працівники, які задіяні на підприємстві, в них є ставка, так? Ми можемо визначити, скільки виходить, отримує заробітну плату, яку отримує працівник, і скільки часу він виготовляє той чи інший виріб. Це все, що стосувалося прямих витрат.
Непрямі витрати – це всі інші витрати, які пов'язані із нашим виробництвом. Тобто оренда приміщень, заробітня плата не працівникам, які задіяні у виробництві, а нашим керівникам, працівникам, які прибирають приміщення, якимось нашим кур'єрам, які безпосередньо не задіяні у виробництво. Щоб бути зарахованими до якості прямих витрат, вони можуть бути, повинні легко підраховуватись. Ми ж легко можемо підрахувати, скільки треба нам труби профільної на лавку, правда? Так. І їхня, вони можуть бути досить великими, щоб скласти суттєву частку загальної суми прямих витрат. Це також зрозуміло, що вартість труб і брусків вона є досить велика, щоб визначити, щоб віднести їх до прямих витрат. Отже, калькуляція собівартості допоможе підприємству у встановленні ціни на продукцію, правильної ціни на продукцію, у скороченні та ефективному управлінні витратами, наступне – у прийнятті правильних рішень і у плануванні свого дуже гарного майбутнього. А зараз на прикладі ми розрахуємо калькуляцію. Першим кроком буде обрахувати прямі матеріальні витрати, другим кроком буде обрахування прямих витрат на оплату працю, наступним кроком обрахувати непрямі витрати і завершаючим кроком буде визначити сумарні витрати. Отже, я зараз покроково вам розказую обрахування калькуляції лавки. У мене сьогодні підприємство, яке виробляє лавку. Ви сьогодні швейне підприємство, ви шиєте халат. Я показую перший крок, коли обраховую калькуляції лавки, потім викликаю одного учня, і він розказує про перший крок у пошитті халату. Для того, щоб визначити, які матеріали потрібні для виготовлення однієї лавки, нам необхідно труба профільна, її розміри двадцять на двадцять, труба профільна з розміром двадцять на сорок, нам потрібні смуга металева і дерев'яний брус. Також вказано купівельну ціну, другий стовпчик. Тобто труба профільна коштує за один метр погони дванадцять гривень тридцять копійок. Для виготовлення однієї лавки нам необхідно сімнадцять метрів такої труби. Для того, щоб визначити вартість, нам необхідно купівельну ціну. Що зробити? Включаємося. Помножити на кількість. І ми дізнаємося вартість, яка вартість труби для виготовлення однієї лавки розміром двадцять на двадцять. Таким самим чином ми обраховуємо всі інші матеріали, необхідні для виготовлення лавки. Дізнаємося вартість, сумуємо і отримуємо суму прямих матеріальних витрат. В даному випадку сума триста вісімдесят шість гривень сімдесят дві копійки. Це лише одні матеріали, які йдуть на виготовлення однієї лавки.
Далі. Все зрозуміло? Добре. Шиємо халат. Ви шиєте халат. Перший крок. Обраховуємо вартість матеріалів. Вова.
Щоб виготовити, виготовити халат, нам потрібно тканину. два метри тканини. Одна, один метр тканини коштує тридцять гривень.
Так.
Тобто нам потрібно шістдесят гривень, щоб виготовити, ви, щоб купити тканину для халату.
Щоб купити тканину, так, яку будемо шити? Угу.
Також нам потрібно гудзики. Упаковка гудзиків коштує сто гривень. Нам потрібно чотири гудзики, тобто чотири гривні. Додаємо і отримуємо шістдесят чотири гривні за один, за один халат.
І отримуємо. Так. Зачекай, будь ласка. А для того, щоб пошити халат, нам ще потрібно нитки, певно, що. Чому ми їх сюди не включили?
Нитки.
То чому їх сюди не включили?
А можна, можна я скажу чому?
Логічне мислення. Це все, що стосувалося першого кроку, визначення матеріальних витрат. Все зрозуміло?
Угу.
Все зрозуміло?
Мені да.
Звичайно.
Да.
Отак. Далі. Наступним кроком є визначення прямих працевитрат. В даній табличці ми бачимо усіх працівників, які задіяні у виробництві лавки. Дивіться, для, для кращого розуміння я вказала кожен працівник, яку виконує функцію, щоб ви бачили, чи він зайнятий у виробництві, чи ні.
Скільки знімаєте? сорок дев'ять.
Наприклад, Коловицев Артем, він займається гнуттям труб. Король Олександр займається вирівнюванням поверхні. Далі не бачу прізвище. Кукурудза займається різанням труб.
Різання
Тобто під кожним працівником в дужках стоїть роботу, яку він робить, за яку отримує заробітну плату. Так? Далі ми бачимо місячний фонд робочого часу. Він становить сто шістдесят гривень. Гривень, не гривень. сто шістдесят годин. Чому? Тому що ми працюємо п'ять днів в тиждень, так? Кожного дня по вісім годин. Якщо ми помножимо п'ять на вісім, скільки це буде?
сорок.
сорок.
чотири.
сорок.
І чотири.
І чотири тижні, які ми працюємо, отримуємо сто шістдесят, так? Тому наші працівники працюють по, кож... по повному робочому тижні, повному робочому дні. Далі ми бачимо місячну ставку. Тобто заробітну плату, яку отримує наш працівник за, ту, за свою роботу. Також бачимо, так? Це ми бачимо протягом місяця, скільки він був зайнятий на роботі, скільки він працював реально, скільки працював годин. Ми бачимо і реальна його заробітна плата. Дивіться уважно.
Романова.
Романова, вона у нас бухгалтер
Співвласник.
і співвласник. Заробітна плата становить десять тисяч.
Заробітна плата знаходиться у, бачите де? У непрямих витратах, ось тут. Тому що ця людина безпосередньо не зайнята у виробництві. Якщо людина би була співвласником і була зайнята у виробництві, її заробітна плата ділилася би на двоє. Наприклад, п'ять тисяч було би у прямих витратах і п'ять тисяч в даному випадку у непрямих витратах. Чому? Тому що вона є на півставки і власником, і безпосередньо задіяна у виробництві. Це зрозуміло? Якщо ми підраховуємо суму стовпця четвертого, п'ятого, шостого і сьомого, ближче піднімайся. Знайшли суми. Далі ми маємо знайти годинні прямі працевитрати. Усю заробітну плату, яку працівники заробили, ділимо на фонд робочого часу місячний. Отримуємо годинні прямі працевитрати. Далі, наступним кроком для визначення працевитрат ми маємо розписати по випуску продукції, по кожній операції. Ми маємо розписати, скільки займає гнуття труб, годин, хвилин, скільки займає вирівнювання поверхні, різання труби, скільки займає часу, зварювальні роботи, фарбування, зачищення. І в загальному підрахувати, скільки йде часу на виготовлення однієї лавки. Коли ми помножимо час виготовлення однієї лавки на прямі витрати годині, ми отримаємо суму, яка буде означати прямих працевитрат на випуск одиниці продукції. Ось в даному випадку вона становить шістсот п'ятдесят одну гривню. Тобто шістсот п'ятдесят одну гривню ми виплачуємо працівникам за годину, коли він виготовляє лавку. Це зрозуміло?
Да.
Надіюсь. Так, хто розкаже про пошиття халату і про працевитрати?
Можна я?
Боже, давай, Іра. Попробуй.
Так, нам треба записати, що в нас виходить в сьомій колонці, так?
Будь ласка, потрібно.
Давай. Так. Тут ми казали, пишеться, е, ну, скільки працівник повинен відробити. Тут ми пишемо по факту, скільки він відробив. Тут у нього ставка. Е, ну, так, працівник у нас мав відробити сто шістдесят годин, він відробив сто шістдесят годин, ставка в нього тисячу гривень, записуємо тисячу гривень. Не видно, звісно. А, чотири тисячі, вибачте.
Чотири, чотири тисячі.
Е, другий працівник у нас відробив
Також повний місяць
Так.
е, також повний місяць, е, також заробляє собі заробітну плату по ставці.
отримуєш свою заробітну плату, так?
Скільки на ставка в нього сім тисяч, а дві чотири, вже не видно.
Дві чотири.
Е, і так ми вираховуємо до кінця. Теж працівник не прогуляв, дві тисячі чотириста, там де дві тисячі він заробив,
Дві з половиною.
дві з половиною. Далі працівник у нас брав участь, ну, як він був задіяний на підприємстві і не тільки, і, ну, і в виробництві, і е, поза виробництвом.
У виробництві.
Тому що, ну, в нього е, робочий час сто шістдесят годин, ставка сім тисяч. Е, значить, ми ділимо сюди, записуємо вісімдесят годин, ну, і тут половину.
Половину.
Це буде е, тут три п'ятсот і тут три п'ятсот.
Дві п'ятсот.
Разом він получить сім тисяч. Е, тут так само. Працівник получить е, три п'ятсот і там теж три п'ятсот.
Далі прямо. Далі підбиваємо суми прямих і непрямих витрат, так?
Е, да, далі ми підбиваємо суми. Е, спочатку ми підбиваємо суми в четвертій колонці. Так.
Усі рахуємо. сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят. Додаємо.
Це у нас буде дев'ятсот гривень.
Ні, дев'ятсот годин.
Оце дев'ятсот годин, вибачте, вибачайте. Е, далі ми маємо додати теж все в сьомій колонці, ми тоді знаємо, скільки гривень всіх разом ми затратили. Так.
Увесь фонд заробітної плати ми дізнаємось.
Це у нас буде двадцять тисяч триста.
Так, наступна колонка.
Е, наступна колонка у нас непрямі працевитрати. Е, тут ми теж додаємо. У нас тут вийде чотириста сорок годин. І в слідуючій колонці у нас вийде дев'ять тисяч вісімсот. Е, далі, щоб знати прямі, е, прямі годинні працевитрати, нам потрібно е, ну, кошти поділити на години.
Далі. двадцять.
Це у нас двадцять тисяч триста ми ділимо на дев'ятсот, і в нас вийде двадцять два і п'ять.
Далі.
Далі ми додаємо весь час, який затратили працівники, які затратили весь час працівники на виробництво.
Так, перший працівник витрати у нас п'ятнадцять хвилин. Ми п'ятнадцять додаємо десять, тридцять, двадцять і п'ятнадцять. У нас вийде півтора години або дев'яносто хвилин, так.
Або дев'яносто хвилин, так?
Да.
Півтора години.
Ну, ми беремо в годинах, годину і п'ять.
Угу.
І це у нас тоді ми, щоб знати, а, півтора години ми множимо,
Півтора години, так, які ми витрачаємо на пошиття одного халату, множимо на
множимо на попередню суму, що у нас вийшло на годині працевитрат. І це ми отримаємо, на двадцять два і п'ять ми множимо, і ми отримаємо тридцять три і вісім.
тридцять три гривні вісімдесят копійок.
Уроком є.
Визначення непрямих витрат. До, не... Добре, більше. До непрямих витрат ми відносимо електроенергію, постачання, водопостачання, оренду приміщення, транспорт, який ми доставляємо наші, метал наш і наші бруски з, з магазинів, канцелярські товари, які ми розміщуємо, коли заміряємо вироби металеві. Також допоміжні роботи. До допоміжних робот до робіт ми вносимо заробітну плату тих працівників, які не задіяні безпосередньо у виробництві, тобто кур'єрів. Також ми обов'язково вносимо зварювальний апарат, але не його вартість, а амортизацію. Я говорила, що попередня тема буде перекликатися з сьогоднішньою темою, ось вам і амортизація. Та інші витрати, наприклад, на щітки, на миючі засоби та інше. Якщо ми підрахуємо суму усіх непрямих витрат, ми отримуємо десять тисяч двісті сімдесят сім гривень шістдесят копійок. Це місячні непрямі витрати, які ми використовуємо, які ми тратимо на виготовлення однієї лавки. Це як нараховується амортизація, тут все зрозуміло. Далі, то були місячні витрати. Для того, щоб визначити непрямі годинні витрати, ми сумарні непрямі витрати сумарні за місяць ділимо на місячний фонд робочого часу, який ми визначили у працевитратах. Пам'ятаєте? Ми отримуємо суму вісім гривень вісімдесят шість копійок. Далі, якщо ми помножимо весь час, який йде на виготовлення однієї лавки, у нас це буде п'ятнадцять годин і п'ятдесят хвилин, помножимо на годині непрямі витрати, ми отримаємо сто тридцять сім гривень тридцять сім копійок, ой, тридцять три копійки непрямих витрат на випуск одиниці товару. Тобто, для того, щоб виготовити одну лавку, у нас іде сто тридцять сім гривень на ремонт, на амортизацію обладнання, на оренду приміщення та інші витрати, які були вказані вище у таблиці. Що стосується непрямих витрат, зрозуміло, як обраховується?
Да, да.
Да.
Будь ласка, Саша. Згідно халата.
Щоб підрахувати непрямі витрати, ми повинні підсчитати, що до них входить і скільки це буде стоїти разом. Ну, за оренду ми платимо, бо знімаємо приміщення, де будемо виробляти.
Так. Допускаємо, що ми знімаємо, орендуємо приміщення, де ми шиємо наші халати. За оренду приміщення ми платимо три тисячі гривень.
Три тисячі гривень. Електро...